На жаль, це знову сталося. Командир побив військового строковика. Більше дізнайтесь за мить. Ви на "Фабриці новин". Я Юрій Бібік. Неприємні кадри ширяться мережею сьогодні. На них, як повідомляють телеграм-канали, командир штовхає та починає бити військового строковика. Давайте подивимось.
Що? Що? Кончали. Я ти нормально сказав, я ти нормально сказав.
Повідомляється, що інцидент трапився 26 березня в Івано-Франківську. На відео нібито старший лейтенант Ярема, командир чергового підрозділу за частиною 1241 НГУ. Про причини бійки нічого не відомо. Інших подробиць теж поки що немає. Переконаний, що у ситуацію мають розібратися правоохоронці. Однак зазначимо, що це не вперше, коли командири дозволяють собі застосовувати фізичну силу по відношенню до військових. Так, 12 березня у мережі з'явилося відео, на якому, як виявилось, молодший лейтенант побив строковика в одному із підрозділів. Трапився інцидент у Житомирі. Військове командування 190 навчального центру заявило, що розділяє обурення громадськості. А сам лейтенант пізніше записав відеозвернення із вибаченнями. На кадрах він заявив, що бійка нібито трапилася через вживання строковиками алкоголю. Лейтенант заявив, що був неправий і готовий понести покарання. Але алкоголь в армії – це недопустимо, це смерть на фронті і ризик для життя усього підрозділу. Нині ж Державне бюро розслідувань вже завершило досудове розслідування за фактами побиття командиром взводу підлеглого солдата. Правопорушення наразі кваліфікують як перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Чоловіку загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Застосовувати санкції за правопорушення – це дисципліна. Бити – це насильство і неприпустимі дії. А суспільний розголос – це те, що має бути у цивілізованій країні, друзі. Ви на "Фабриці новин". Поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Цікаво, що ви думаєте про цю історію. Ми з вами ще побачимось.